Змогу побачити історичне відео. Подружжя Зеленських зустрічало президента Сполучених Штатів Америки сьогодні у Києві.
Як ви зрозуміли, по словах Христини, ми переходимо до наступного блоку, до внутрішньої політики, з якою сьогодні зв'язано те, що президент Америки Джо Байден прибув до України. І, власне, про цей візит ми зараз будемо говорити більше. Я сьогодні в Києві, щоб зустрітися з президентом Зеленським і підтвердити нашу непохитну відданість демократії, суверенітету та територіальній цілісності України, заявив президент США Джо Байден.
Тим часом Володимир Зеленський привітав Джозефа Байдена в Києві і сказав, що візит надзвичайно важливий прояв підтримки для всіх українців.
Be brave like Biden. Президента США у Києві зустріла сонячна погода і повітряна тривога через загрозу з боку неадекватних судів. Але Джо Байден не сильно і зреагував на неї. Більше того, навіть в, е, в польській Варшаві було величезний білборд, де е, писалося «Give F sixteen for Ukraine», дядечко Джо.
Відомо, що це перший за майже п'ятнадцять років візит президента Сполучених Штатів Америки в Україну. І він є найважливішим візитом за всю історію українсько-американських відносин. А саме в цей період, коли наша держава б'ється за свою свободу і свободу для всіх європейців, для всіх людей вільного світу, підкреслює, наскільки великих результатів ми вже досягли і наскільки історичних результатів ми можемо досягти. Тільки разом з усім світом, з Україною, зі Сполученими Штатами, з усією Європою.
Результати зустрічі з Байденом будуть помітні на полі бою, заявив Зеленський. Ми провели переговори з паном президентом у форматі тет-на-тет, а потім у розширеному форматі. Це була розмова, яка дійсно наближає нашу спільну перемогу у цій війні. Ми можемо і маємо зробити так, щоб саме цей рік, дві тисячі двадцять третій, став роком перемоги, зазначив Володимир Зеленський.
І одразу після того, як Джозеф Байден залишив Київ, у нас є кілька важливих тез його підтримки на адресу українського уряду та українського народу. Отож, перша теза: тієї темної ночі рік тому світ буквально готувався до падіння Києва. Знаєте, рік по тому Київ стоїть і Україна стоїть. Демократія стоїть, американці стоять з вами і світ стоїть з вами. З часу моєї останньої поїздки до Києва сталися жахливі речі, вторгнення, але українці проявили себе так, як дуже мало народів проявили себе будь-коли у своєму захисті, і вони домоглися нам осягнути значення демократії. Ми знаємо, що попереду важкі дні, тижні та роки. Мета Путіна – стерти Україну з карти, але російська економіка зараз ізольована, у неї проблеми. Ну і підтвердженням слів президента Америки Джозефа Байдена є ем, кількагодинний твіт тому, коли в лютому двадцять другого року Було повідомлення від американського уряду негайно залишити територію України, а цього року, в лютому двадцять третього року, президент Америки сам їде в Україну, тим самим демонструючи нашу силу та міцність, з якою ми йдемо до нашої перемоги.
Україна отримає новий пакет військової допомоги на п'ятсот мільйонів доларів, який буде оголошено вже завтра. Ось такими словами я починаю дану новину. Байден Байден повідомив це нашим українцям. Додатковий пакет військової допомоги включатиме боєприпаси, протитанкові системи та радари для П П О. Також США запровадить нові санкції проти Росії. Їх оголосять на наступному тижні. Зеленський повідомив, що вони з Байденом обговорили також далекобійну зброю. Візит.
Разом, разом ми зібрали сімсот танків та тисячі бронемашин, тисячу, тисячу артилерійських систем та понад два мільйони артилерійських боєприпасів, понад п'ятдесят ракетних систем, засоби П П О. Джо Байден розповів про допомогу Україні, власне, доповнюючи Христину.
Це ще не кажу про додаткову допомогу Україні на два і п'ять мільярда доларів, про яку буде оголошено найближчим часом. У новому пакеті, як сказала Христина, будуть також боєприпаси до Хаймарса, додаткові системи, що допоможуть захистити український народ від бомбардувань. І додатково до цієї інформації хочу сказати, що на Алеї Слави в Києві була а, встановлена зірка, а, було встановлено ім'я а, для Байдена в честь того, що він є справжнім другом нашої країни і постійно поруч, постійно нас підтримує.
А ми нагадуємо про те, що з найближчим часом президент Америки Джо Байден буде мати важливий спіч в Польщі, мабуть, у Варшаві для е, НАТО, для всіх е, представників е, НАТО, для того, щоб запевнити їх надалі допомагати нашій країні.
Ще є цікава новина, що Білий дім заздалегідь попередив Кремль, що Байден їде до Києва. А ми попередили росіян, що президент Байден прибуде до Києва за кілька годин до свого від'їзду з метою усунення конфліктних ситуацій, сказав радник президента США з питань національної безпеки Джейкоб Салліван. А при цьому він не розповів, як саме відреагували росіяни на такий меседж. І через, через конфіденційність е, інформації та характер цих повідомлень я не буду вважати е, за потрібне розповідати про те, як росіяни відреагували на дане повідомлення. Проте я можу підтвердити, що ми передали цей меседж, додав Салліван.
Не тільки Байденом єдиним є важлива інформація про те, що сьогодні до столиці прибула ізраїльська парламентська делегація, повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Сьогодні ж у Києві очікують, власне, також очікували на прем'єр-міністерку Італії Джорджіно Мелоні, пише Returns.
Також керівнику Черкаської єпархії У П Ц М П повідомили про підозру у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. На сторінці єпархії під керівництвом митрополита поширювалася російська пропаганда і популяризувався кремлівський режим.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.